Скелети в шафі. Homo sapiens приховували ще тривожнішу таємницю. Ми не лише маємо численних нецивілізованих двоюрідних братів і сестер. Колись у нас було кілька рідних братів і сестер. Ми звикли вважати себе єдиними людьми, бо за останні десять тисяч років наш вид був єдиним людським видом у всьому світі. Однак справжнє значення слова «людина» – це тварина, яка належить до роду Homo. І колись існувало багато інших видів цього роду на додаток до Homo sapiens. Навіть більше, як буде показано в останньому розділі книги, не в такому вже й далекому майбутньому ми знову зможемо зіткнутися з людьми не сапіенсами. Щоб прояснити цю тезу, я часто вживатиму термін «сапіенс» для позначення членів виду Homo sapiens, залишаючи термін «люди» для визначення всіх членів роду Homo. Люди вперше з'явилися у Східній Африці приблизно два з половиною мільйони років тому, внаслідок еволюції з більш раннього роду приматів, яких називають австралопітеками, що означає «південна мавпа». Десь зо два мільйони років тому дехто із цих архаїчних чоловіків і жінок покинув рідну землю і вирушив на поселення до Північної Африки, Європи й Азії. Оскільки виживання в засніжених лісах Північної Європи вимагало інших навичок, ніж ті, що були корисні в парких і вологих джунглях Індонезії, популяція людей розвивалася в різних напрямках. Відтак утворилося кілька різних видів, кожному з яких науковці дали гучне ім'я латиною. Люди в Європі і Західній Азії еволюціонували в Homo neanderthalensis – людина з долини Неандерталь. Зазвичай їх так і називають неандертальцями. Неандертальці були масивнішими і м'язистішими, ніж ми, сапіенс, були добре пристосовані до холодного клімату льодовикового періоду в Західній Євразії. Більш східні регіони Азії заселили Homo erectus, людина прямоходяча, які прожили там близько двох мільйонів років, тобто найдовше з усіх видів людей за всі часи. Цей рекорд навряд чи поб'є навіть наш вид. Сумнівно, щоб Homo sapiens усе ще були тут присутні через тисячі років у майбутньому, тож рекорд у два мільйони років справді не сила подолати. На острові Ява в Індонезії жили Homo soloensis, людина з долини річки Соло, пристосовані до життя у тропіках. На іншому індонезійському острові Флорес первісні люди мали регрес зросту. Їхні предки вперше дісталися до острова Флорес, коли рівень моря був винятково низьким і до острова можна було легко добратися з материка. Коли рівень моря знову піднявся, люди опинилися у пастці в умовах браку ресурсів для життя.
Великі індивіди, які потребували багато їжі, вимирали першими. Менші одноплемінники успішно вижили. Покоління за поколінням люди на острові Флорес стали карликами. Цей унікальний вид, який науковці називають людина флоренська, Homo florensis, досягав зросту заледве один метр і важив не більше, ніж двадцять п'ять кілограмів. І все ж вони спромоглися створити кам'яні знаряддя і навіть часом могли вполювати якогось острівного слона. Хоча ніде правди діти, слони там також були карликовим видом. У дві тисячі десятому році був урятований від забуття ще один вид втрачених родичів, коли вчені, розкопуючи печеру Денісова в Сибіру, виявили скам'янілу фалангу пальця. Генетичний аналіз підтвердив, що цей палець належав раніше невідомому виду людей, який назвали людина Денисова – Homo Denisova. Хто зна, скільки ще загублених родичів чекають, доки їх знайдуть в інших печерах, на інших островах і в інших кліматичних зонах. Поки ці люди розвивалися в Європі й Азії, еволюція в Східній Африці не припинялася. Колиска людства продовжувала ростити численні нові види: Homo rudolfensis – людина з озера Рудольф, Homo ergaster – людина працююча, і, врешті-решт, наш вид, який ми без зайвої сором'язливості називаємо Homo sapiens, тобто людина розумна. Представники одних видів були масивними, а інших – карликами. Одні були грізними мисливцями, інші – сумирними збирачами рослин. Одні жили лише на одному єдиному острові, а багато інших розселилися цілими континентами. Однак усі вони належать до роду Homo, усі вони були людьми. Поширеною є хибна думка про те, що ці види розміщуються на лінії прямого наслідування, тобто Ергастер породив Еректус, Еректус породив неандертальців, а вже неандертальці еволюціонували в нас. Ця лінійна модель справляє хибне враження, що в кожний окремий момент на Землі жив лише один вид людей, і що всі більш ранні види – це просто старші моделі нас нинішніх. Правда в тому, що приблизно від двох мільйонів років й до десяти тисяч років тому світ був домівкою одночасно кількох видів людей. А чому б і ні? Нині ми маємо багато видів ведмедів – бурі й грізлі, чорні, білі полярні ведмеді. По землі колись ходили принаймні шість різних видів людей. І наша нинішня винятковість, напевно, водночас і провина, а не результат розвитку через кілька послідовних видів. Як ми невдовзі побачимо, у нас, сапієнс, є вагомі причини витіснити з пам'яті згадки про наших родичів.